Зараз обговоримо два рішення. Одне з них – це законопроєкт, який подали нардепи, інше – це указ президента. Обидва вони стосуються роботи судів. Почнемо з законопроєкту, оскільки його подали раніше. Він дуже суттєво розширює повноваження президента, що, як ми пам'ятаємо, робити не можна. Що саме пропонують нардепи, Оксано?
Група з 8 народних депутатів з фракції «Слуга народу» пропонує, що на час воєнного стану та впродовж одного року після його закінчення президент матиме повноваження повертати подання про призначення судді без розгляду у випадку, якщо СБУ чи НАБУ нададуть інформацію, що особа, яка претендує на посаду судді, вчиняла дії, які можуть загрожувати національній безпеці чи інтересам держави. І Вища рада правосуддя, вона буде зобов'язана провести повторний розгляд подання про призначення особи, подання щодо якої повернув президент. І за наслідком повторного розгляду ВРП може внести подання про призначення на посаду судді на повторний розгляд президента або відмовити у внесенні подання на розгляд.
Розкажи, які ризики несе цей законопроєкт.
Ризик один дуже глобальний, він загалом суперечить цей законопроєкт Конституції, тому що, по-перше, він розширює повноваження президента понад його сфери компетенції, визначені Конституцією. Це заборонено, оскільки повноваження президента обмежені виключно тими сферами, які прямо визначені в Конституції. Також вона порушує гарантії незалежності суддів, дозволяючи президенту, НАБУ та СБУ втручатися в процес призначення суддів і, як на мене, найголовніше, порушує презумпцію невинуватості, дозволяючи не допускати до призначення на посаду осіб, щодо яких є лише підозри, але не встановлені в судах факти, що вони створили загрозу національній безпеці чи національним інтересам.
Ми розуміємо, що справді можуть бути кандидати, які вчиняли дії, які загрожують нацбезпеці чи інтересам держави. Яка натомість має бути процедура відмови в призначенні їм?
Якщо такі особи є, має бути рішення суду, де визнано, що вони є винні у вчиненні злочину, який там створював загрозу національній безпеці чи національним інтересам. Це насправді єдина підстава, і така особа, вона просто не може бути призначена суддею.
Давай ще поговоримо про указ Зеленського, яким той вводить в дію рішення Ради національної безпеки та оборони. Ми не раз уже говорили в цьому подкасті про те, що РНБО фактично використовується нашими президентами як такий ручний уряд, і робити так не варто. Дуже прикро, що під час повномасштабної війни ми знову маємо повертатись до цієї теми. А зараз пройдемося по змісту цього указу, чи взагалі має сенс те, що пропонує Володимир Зеленський.
А в цьому указі вводиться в дію рішення РНБО, яким звертається до суб'єктів законодавчої ініціативи, це і до депутатів, і до Кабміну, і до президента, щодо внесення змін до Кримінального кодексу в частині посилення кримінальної відповідальності за корупційні кримінальні правопорушення у сфері правосуддя, також Кримінального процесуального кодексу в частині посилення ролі Інституту суду присяжних і до законів України про судоустрій, статус суддів та про Вищу раду правосуддя. Там, зокрема, норми щодо проведення ефективного прозорого кваліфікаційного оцінювання суддів, перегляд процедури притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, можливості запровадження процедури застосування поліграфу та інші норми.
Давай зупинимось на поліграфі, тому що в мене зараз виникає асоціація з якимись злочинцями або людьми, яких підозрюють в тому, що вони вчинили злочин і яких перевіряють на поліграфі. Чи взагалі релевантно використовувати поліграф в цій сфері?
Ну, загалом поліграф, опитування на поліграфі застосовують дуже часто в різних приватних компаніях під час прийому на роботу. А щодо суддів, ну, взагалі потрібно думати, який сенс взагалі це буде мати, і чи буде мати просто застосування цього поліграфу просто як один захід, чи він буде працювати в комплексі з іншими заходами. Тому однозначної відповіді на запитання я тобі дати не можу.
Президент також цим рішенням дає доручення Кабінету міністрів взаємодії з Венеційською комісією підготувати концепцію подальшого реформування КСУ Конституційного суду. Я тут відчуваю такі вайби начальника, який дуже любить мікроменеджмент і хоче всім дати доручення. Чого взагалі Зеленський лізе зараз сюди, якщо йому є чим зайнятися, очевидно, в сфері оборони і міжнародної політики?
Ти абсолютно права, і цей указ, він суперечить Конституції, бо президент не може давати ні доручень ні Кабінету міністрів, ні Верховній Раді, бо компетенція президента обмежена тільки тими повноваженнями, які є в Конституції. І він може видавати укази тільки щодо сфери його повноважень, це зовнішня політика і безпека та оборона.
А що депутати далі будуть з цим робити?
Народні депутати насправді дуже відповідальні. 29 червня, за день до <laughs> видачі цього указу, депутати з фракції «Слуга народу» вже зареєстрували законопроєкт щодо посилення відповідальності за корупційні кримінальні правопорушення в сфері правосуддя. І 3 липня законопроєкт щодо запровадження додаткових процедур для зміцнення довіри суспільства до судової влади. Також президент дуже хоче, щоб Верховна Рада прийняла проєкт закону щодо уточнення положень про конкурсний відбір кандидатур на посаду судді КСУ, а, як ми знаємо, це є однією з євроінтеграційних вимог.
Мені виглядає, що загалом тема важлива, наміри хороші, але рішення, очевидно, порушує баланс влади в країні і вже не вперше.
Я з тобою цілком згодна.